Докрутивши просто вміння працювати по скрипту, правильному етапу, використовувати правильну розмову з клієнтом, ця компанія конкретно може в місяць масштабуватися, я не знаю, в раз п'ять точно. Світло є, тут є. Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін, ви на моєму каналі. Це шоу «Альо, ви втрачаєте гроші». Ви також можете приймати участь в цих розмовах наступним чином – коментарями, а також відправити мені свою розмову для того, щоб я в такому форматі розібрав її спеціально для вас. Поїхали! Альо, ви втрачаєте гроші.
Алло.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Мене звати менеджер компанії. Скажіть, будь ласка, е, чи актуально ще ваше замовлення, яке було здійснено третього нуль другого?
А що я замовляла? <laughs> Нагадайте.
<laughs> Так, маслину без кісточки та сир.
Сир і маслини.
Так.
Ага. Ну, було актуально, просто я не
Чи актуально?
Так, компанію ви не почули, я почув. М-м, компанія, якщо я не помиляюсь, займається продажем продуктів. Продуктів в інтернеті і не в інтернеті. Тобто є, є можливість доставки, людина залишила заявку. Мені подобається відкриття, чітко, ми називаємо ім'я клієнта, ми самі представилися, дуже чітко я почув, яка компанія, тобто в цілому менеджер дійсно класно працює. Але знаєте, щоб я б зробив трішки краще, наприклад, зробив би паузу після того, коли я представився. І так, я розумію, що це трішки може було б дивно мовчати, але так краще включаються клієнти. Добрий день, Марина. Вона каже, так, та. Мене звати Андрій, компанія Такато. І ви побачите, наскільки це класний інструмент. Пауза на етапі відкриття. Клієнт щось скаже, бо він не буде мовчати. Він скаже, да-да-да, Андрій, добрий день, наприклад. А це вже круто, бо етап відкриття повинен складатися з розмови тебе і твого клієнта. Якщо клієнт мовчить, це психологічно важко потім його розрухати просто питаннями. Тому можете такі маленькі гачки розставляти на етапі відкриття. Просто для того, щоб клієнт на етапі відкриття також більше казав слів. Чим більше клієнт з вами комунікує, тим більше йому здається, що вам можна довіряти, по-перше, і по-друге, менше потім страху буде з вами продовжувати розмову. Це така тонка ж деталь, її можна додати, можна не додати, але таке враження, що прямо вона там, ця пауза трішки там просилася.
просто я не знаю, ну, актуально, в принципі. Я скасувала, тому що я не знаю, чи зі мною зв'язувалися, але вроді ні.
Ну, ми точно з вами зв'язувалися, але не дозвонилися.
Може бути, що я не підняла трубку, тому що може бути.
Так, так. Тому зараз я
Ой-ой-ой-ой. Так, клієнтка не пам'ятає, чи залишала вона заявку, чи хтось там з ними, з нею зв'язувався. Що я бачу? Не треба перебивати ніколи клієнтів. От хай договорить. У неї є якась думка, вона хоче її завершити. Не треба перебивати. Будь ласка, дайте клієнтам виговорюватися. Якщо у клієнта є якась думка, і навіть у вас, якщо є думка на його думку, то не треба перебивати. Хай вона скаже, Зробіть паузу, може, у неї дійсно щось важливе. Не треба перебивати клієнта. Ніколи не перебивайте клієнта.
І таке.
Замовлення е, є у нас, і ми не знаємо, чи його скасовувати, чи вам актуально ще це замовлення.
Добре, добренько, скажіть тоді, будь ласка, е, які там терміни придатності сира?
Добре. Дивіться, е, по термінах придатності, крайній термін
Ну, от опять же, да, ми спішили, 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 щось ми хотіли в якусь відповідь клієнта. Клієнт е, запитує, вона каже, ну добре, що таке ну добре? І вона каже, а що, розкажіть по термінах. Я так розумію, термін, ну далі менеджерка так і сказала, термін придатності. Дивіться, значить, що відбувається зараз в телефонній розмові? В продажах є такий показник, давайте так, в переговорах між людьми є такий показник, як реальність. Що таке реальність? Реальність – це е, той показник, який відповідає на питання, чи дійсно дві людини розуміють, про що у них зараз іде розмова. На цю реальність ми повинні, як менеджер з продажів, точно впливати. Ми впливати, а не клієнт. Тому що якщо ми не впливаємо на реальність, зараз я вам розповім за, за рахунок чого, то нам буде дуже складно потім вести перемовини. Якщо ми не повпливали на реальність, саме реальність може ще й повпливати на якісь дуже дурні заперечення нашого клієнта. Або просто на, на відмову, або на мороз, тому що ми з вами не проговорили реальність. В даному випадку реальність могла б бути проговорена наступним чином. Іде початок розмови, ми вітаємося з клієнтом, клієнт така каже, ну там щось, да-да, залишала, не пам'ятаю, залишала, не пам'ятаю. І замість того, щоб просто далі відповідати на питання клієнтки, яка вона нам сама і так його поставила, зробіть паузу і скажіть, ще раз, Марина, чи правильно я вас розумію, для вас все ж таки актуально, актуальна заявка на продуктову корзину в нашому магазині. Та отримайте ви так актуально, і далі ви продовжите розмову. А в даному випадку менеджер не актуалізує. Дивіться, я розумію, що може і актуально, і може це питання навіть не треба ставити, але з точки зору технології перемовного процесу це питання най... надважливе, бо у клієнта є контекст. Вона забула, що залишала заявку, може їй актуальна, може не актуальна, і ми не актуалізуємо, просто відповідаємо на її питання. Як би це зробив би я, наприклад, на місці цього менеджера, я б вислухав спочатку клієнта, потім би зробив би паузу і сказав би: Марина, чи правильно я все ж таки розумію, що ваша, там, ваше бажання придбати у нас продукти, воно актуальне? Вона каже, так, Андрій, актуальне. І тоді я буду ставити запитання. Тоді я б міг би сказати, здорово, супер, ну тоді давайте я вам залюбки допоможу. Скажіть, будь ласка, які позиції вас цікавлять? Ну, наприклад, да, в даному випадку клієнт перша взяла ініціативу, а менеджер на ці питання відповідає. Я впевнений, що ці рекомендації можуть докрутити трішки розмову тому менеджеру, який скинув мені цю розмову.
придатності це йде в е, сиру до е, двадцять шостого нуль четвертого двадцять четвертого року.
А маслини, звичайно, вони мають великий термін до четвертого нуль восьмого двадцять шостого року.
Угу. А добренько, а сир коли вироблений?
Е, Я не маю цієї інформації, у нас лише є дата кінцева, е, е, ну, термін придатності. На жаль, не можу вам надати, бо не бачу цієї інформації.
Угу. Ну, приблизно ще такої дві, два місяці. Ну, чимось.
Ну, плюс-мінус вони йдуть переважно два-три місяці, так.
Дивіться, йде розмова про термін придатності. У мене прям тут напрашується універсальний якийсь скрипт. Ви бачите, що клієнт почала зі свого переживання. Тобто я, наприклад, це бачу наступним чином, що вона, це питання, воно не ключове в прийнятті рішення, але воно важливе. Тобто я не хочу як клієнт купувати, наприклад, просрочені товари. У мене, наприклад, взагалі може не було досвіду купувати саме продукти в інтернеті. Тому я трішки переживаю. Я б відповів би, що там термін придатності маслин такий-та, сиру такий-та. І тут би я б не робив би паузу, що робить менеджер. Менеджер відповідає і мовчить, відповідає і мовчить, відповідає і мовчить. Це касири, друзі. Це не робота менеджера з продажів. Де анамнез, де виявлення потреби? Воно теж тут треба. Я б відповів би на питання і одразу б поставив би сам би запитання. Наприклад, скажіть, будь ласка, чи купували ви у нас? Ну, наприклад, якщо у мене не відображається в сі ар ем-системи. Вона каже, ні, ще не купувала. А в цілому у вас був досвід купівлі продуктів саме в інтернет-магазині? Вона каже, ні, не було. Супер, мені ця інформація треба, бо тоді у мене складається повна картинка. У клієнта вона не купувала у нас. В цілому у неї нема досвіду купівлі саме продуктів в інтернет-магазині, бо це, ну, не кожна людина в інтернет-магазині саме замовляє продукти, розумієте? Я пішов в магазин та й купив ці продукти, а тут інтернет-магазин. Це, може, для неї це взагалі, знаєте, як перший секс. Це щось таке зрозуміле, але як воно там пройде, не, нічого не зрозуміло. І вона переживає за перше, це чи не будуть мені продавати просрочені товари. Задайте запитання, чи був у неї досвід. Вона каже, не було досвіду. І далі можна маленький скрипт, щоб просто навіть мінімізувати її всі заперечення, пов'язані з терміном придатності. Наприклад, ми гарантуємо, що всі продукти у нас з правильним терміном придатності. Мало того, ми також гарантуємо нашу репутацію і грошима. Якщо вам на пошту прийде товар, а він просрочений, то ми обов'язково зробимо вам заміну цього товару або повернення. За нашою статистикою, за останній рік такою функцією скористалося всього-навсього три клієнти із трьох з половиною тисяч. Тому я о, хочу вас е, запевнити, що такого майже не буде відбуватися, тому ви можете не переживати. Я зараз на ходу вигадав скрипт, але головна задача цього скрипта – заспокоїти клієнта і сказати, трішки про вас розказати, дати цінність вашої компанії, пояснити клієнту, що їй взагалі не треба переживати за терміни придатності та рухайтесь далі. Бо головна задача ваша, як менеджера з продажів в даному форматі, це, ну, зібрати продуктову корзину, отримати гроші та відправити клієнту, відпрацювавши її заперечення, або навіть це навіть не заперечення, друзі, це побоювання.
Про термін придатності. Коротесенька розмова, але ми зараз з вами послухаємо, чи може зараз це і буде. Якщо не буде, то це дійсно велика помилка. І, до речі, це я тут з вами зараз виділуюсь на камеру, вигадую, трішки заїкаюсь. А якщо підготуватись до цієї розмови, то в цілому цей скрипт може зайняти п'ятнадцять секунд, ну двадцять.
Він хороший цей сир.
Ну, так, він популярний, його завжди беруть.
Ви ж бачите, а чи хороший це сир? І менеджер, так, це популярно. Тобто вона просто переживає. Я, я чую, менеджер з продажів чує буквально її питання, а я чую технологією, я чую етапами це питання, переживаннями. Допрацюйте, це значить, що вона не розуміє, вона трішки не довіряє у неї. Вона просто задає запитання, ви відповідаєте. Так не повинно бути.
Але ви знаєте, що там він йде великим шматком три кілограми?
Угу. Я знаю, три кілограма, так, так, я за це знаю.
Так, так.
<clears throat> Я зрозуміла.
Дивіться, менеджер мовчить. А ви знаєте, що сир іде шматком три кілограми і мовчить? Ми взагалі не маємо права мовчати. Я маю на увазі, ми маємо мовчати тільки тоді, коли ми ставимо запитання. Менеджер з продажів може тут сказати: не переживайте. Взагалі слово «не переживайте», воно дуже просте. Дуже просте, але воно тригерне. Не переживайте, допоможіть мені. Це ті слова, які ми звикли чути з дитинства. Тому скажіть клієнту, не переживайте. Ну вона ж переживає, чого не сказати їй, не переживай. Не переживайте. Марина, ми... І отут тут скрипт. Тобто треба скрипт про якісь гарантії терміну придатності. Будь ласка, компанія, яка мені відправила цей, цей телефонний, цю, цю телефонну розмову, допишіть якийсь скрипт. Я впевнений, що ця Марина – це не перший клієнт, який переживає про термін придатності. Але я не чую, щоб менеджер з продажів працювала з цим запереченням. Фух, не запереченням, з побоюванням.
Ну, подумайте собі.
Добренько. Добре, тоді замовляю.
Оп- Опрацьовувати ваше замовлення, так?
Так, так.
Актуально. Добре, дивіться далі.
Так.
Е, по е, відправочці відправляємо, все вірно?
Так, так.
Добре. І дивіться, е, звичайно, що оскільки цей е, сир, е, це є вагова позиція у нас, то ми передаємо на склад на зважування. Вам його ще зважать, тому що інколи буває два дев'ятсот, е, два там або три, розумієте?
Ага.
Тобто і вам скинуть трошки пізніше вже переважений цей сир з кінцевою сумою до сплати.
Угу.
Ось, е, і після того також вам скинуть е, ну, накладну, е, тобто реквізити для оплати.
Угу. Угу.
Клієнт підтверджує, що купує, скоріш за все, ця угода відбудеться, але я чую таке враження непідготовленого менеджера. Я проти кол-центрів, я маю на увазі, я проти стилю продажів як кол-центр, це коли тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Але ну, технічна частина повинна від зубів від, відскокувати, відскакувати, від зубів відскакувати. А тут трішки менеджер з продажів вагається.
Угу.
Підходить вам?
Дивіться, там оплата йде повністю чи...
Е, Дивіться, оплата в нас йде повна за реквізитами. Здійснюєте оплату, ми зараховуємо кошти і відправляємо вам.
Ага. Ага, я зрозуміла. Е, добре, це, це тобі через пром, так?
Так.
Тоді.
Е, Тобто через Пром. Що ви маєте на увазі? Ви зробили замовлення через Пром?
Ну, дивіться, я через, через Пром точка ю а замовляла, так і скасувала, типу.
Так? Ну, е, так, ви робили замовлення через Пром на нашому сайті.
Так.
Ми опрацьовуємо і зараз вам скидаємо реквізити.
Дивіться, проблема в тому, що от як почався, почалася розмова з того, що клієнт каже, я не пам'ятаю, так вона і закінчиться досі. Це відбувається тому, що менеджер не робить до кінця свою справу. Ось вам і пастка менеджера з продажів, що, наприклад, цей менеджер з продажів думає, що він просто повинен відповісти на питання клієнта і все. Да ні. Де правильний етап відкриття? Так, ми назвали ім'я, так ми назвали компанію, але ми ціль нашого, нашого дзвінка взагалі не назвали. Де презентація компанії? Так, я розумію, що це інтернет-магазин продуктів, що мені там презентувати ту нашу компанію, але ну, ну, клієнт не розуміє досі, через пром вона замовила, де там оплачувати, та зробіть ви маленький скрипт, двадцять секунд, будь ласка. Да? Потім терміни придатності, тобто і ще й технічна інформація виставлена на рахунку, у нас також вона дуже важка. Мені здається, що на цю розмову ми могли витратити ну, в три рази менше часу, ніж ми, ми в ітозі витратимо. Тому, будь ласка, менеджери з продажу цієї компанії, допрацюйте свій скрипт, допрацюйте. Я розумію, що це інтернет-магазин продуктів. Я розумію, що клієнту важливо більше продукт, ніж ваша компанія, але таким чином ви прибираєте зайві ось ці незрозумілості для клієнта. Бо, може, взагалі, ще раз повторюсь, клієнтка купує вперше в інтернеті продукти. І для неї це банально страшно. Якщо ви зможете побороти саме ці її побоювання, то у неї і заперечень не буде, розумієте? Вона просто вам каже, та виставляйте рахунок, оплачу, до побачення, все. А зараз ви там щось їй пояснюєте, і то не пояснюєте. Вона у вас питає. Це не повинно так бути.
Добре, але там скасовано, типу, воно відновиться, я так розумію. Просто що, якщо що, щоб була відповідальність на комусь, <laughs> що, що я замовила.
А, ви хвилюєтеся про те, що Марина, бо ви робите я.
Ну, я трошки, да, я...
Дивіться, ми на ринку вже працюємо е, ну, більше семи років. Маємо тисячі задоволених клієнтів.
Угу.
Це не повинно бути так, ви розумієте? Це не повинна вас заставляти сказати цей скрипт. І тут опять же, а, ви переживаєте. Це трішки якесь неформальне вже пішло спілкування. Так, я розумію, чому так поступає менеджер. Їй здається, що неформальним спілкуванням вона буде викликати у людини довіру. Це неправда. Це так не працює. Це не професійно. Краще професійною розмовою викликати довіру.
І самій впливати на це завдяки питанням. Якщо б вона поставила питання на початку, чи замовляли ви у нас, чи колись ви в цілому замовляли, то б такого заперечення не було.
Також ми є партнерами з Новою поштою і Укрпоштою. Тобто ви можете на їхньому сайті знайти нас як партнерів.
Угу.
Якби ми були шахраями, то звичайно, що ми би партнерами з Новою
Угу.
Бо менеджер, менеджерка сама каже слово «шахрай», якби ми були шахраями. По-перше, ніхто її шахраями не називав. По-друге, клієнт взагалі не сказав, я переживаю, що ви шахраї. Вона просто переживає, бо ніколи не замовляла. Розумієте? Ну, ніхто вас не вважає шахраями. І коли ви кажете слово «шахрай», може вона і подумає, що ви шахрай. Тому, будь ласка, будьте обережні.
поштою, поштою не були. Розумієте?
Ну, я, знаєте, ну, я розумію вас, просто я вже так на всякий случай перестраховуюсь, тому що вже мене її трохи обманювали, тому я, <laughs> як то кажуть, дую на гаряче.
Тому, а, ну, дивіться, в нас, у нас немає зараз накладного платежа, оскільки ми змінюємо ФОПа на новій пошті.
Угу.
У нас був трошки раніше був і накладний платіж, і часткова оплата, але, на жаль, ну, зараз, на жаль, немає.
Угу, угу. Угу.
Ну, ви, звичайно, думайте собі, ось, а,
Я зрозуміла.
Дивіться прикол. Ми кажемо, що ми не шахраї, все, не переживайте, не, не переживайте. Але тут такий момент, ми там щось з новою поштою, що змінюємо ФОП, накладної у нас нема. Ну, я та знаю, що ви не шахраї. А, ну, а людина вже все, вона там в крокомозку, замість того, щоб спокійно вже там дві хвилини тому виставити рахунок та забути, ми розповідаємо, що ми там ФОПа змінюємо, що ми не шахраї. Це не скрипт, це не системний підхід. Або менеджер не використовує скрипти, або скрипти застарілі. В даному випадку я чую конкретно непідготовленого менеджера з продажів. Ну, це не системна робота. І це ж не складно. Це ж не якісь такі важкі перемовини, де ти там, не знаю, продаєш нерухомість по телефону. Це продукти, тобто тут і так клієнтка залишила вже заявку, вона всю цю продуктову корзину сама обрала, а твоя головна задача як менеджера з продажів просто закрити клієнта і допродати йому. Ну, по-хорошому було б класно в таких бізнесах робити збільшення середнього чеку. Тобто замість того, щоб пояснювати, що, що ми, ой, не переживайте, ми не шахраї, а хоча, дивіться, ми там щось на новій пошті змінюємо ФОПа, та от цей час ви повинні витрачати на збільшення середнього чеку і до сиру допродавати вино, наприклад, да, або щось, я не знаю, у вас це повинно бути точно прописано для того, щоб одна розмова з клієнтом на одну там продуктову корзину з трьох позицій, додайте ще там дві-три позиції. Це ж теж от краще на це витратити час, ніж пояснювати, що ви на новій пошті змінюєте ФОПа, розумієте? Бо гроші тут, в збільшенні середнього чеку, в крос-селах, да? В upsell або cross-sell. А це взагалі якась розмова не про те, що треба. Ця розмова повинна була трішки раніше відбутися, і ми б на неї витратили набагато менше часу.
а Я не буду змушувати вас, але я кажу, ми можете перечитати відгуки, в нас все, може, ну, ви можете переконатися, це все дуже просто.
Угу.
Читайте відгуки,
Та зачем читати відгуки, якщо ти менеджер з продажів, це твоя робота зробити так, щоб я довіряла вам. Навіщо мене відправляти? Нема скрипта, я не чую. Дивіться, ми менеджери з продажів. Коли ми спілкуємося з клієнтом, magic відбувається в даний момент часу. Навіщо мені читати е, відгуки? Ну це ж, це ж мене уводить взагалі в сторону. А не дай Боже, я реально знаходжу відгук, ну може якийсь взагалі ліваковий, а, а, але поганий. Таким чином ми просто беремо на відгуки, перекладаємо нашу роботу менеджера з продажів на якийсь відгук незрозумілий. І ми можемо просто втратити нашого клієнта.
Я читала відгуки, там є трошки, звісно, і не дуже хороші, але, ну...
зрозуміло. Ну, буває, буде, розумієте, ми вже на ринку сім років.
Ха, клієнтка сама каже, є ще й відгуки. Коротше, розмова в кінці взагалі не о чому, бо це відбувається тому, що менеджер з продажів не слідкує за етапами і не використовує скрипт з продажів. Менеджер з продажів спілкується, як їй хочеться. І вибачте, ну скільки тут часу вже пройшло? чотири хвилини сорок секунд. Та ця, ця продаж повинна була відбутися за півтори хвилини. Три хвилини не про що. Якщо отак от уявити, що саме цей менеджер з продажів так спілкується на протязі дня, то скільки таких клієнтів, а потім на протязі тижня і місяця. Докрутивши просто вміння працювати по скрипту, правильному етапу, використовувати правильні, правильну розмову з клієнтом, ця компанія конкретно може в місяць масштабуватися, я не знаю, в раз п'ять точно, просто докрутивши цю розмову з клієнтом.
І різ, звичайно, що десь не доїхало щось трошки, розумієте, але ми це все завжди...
Угу. Ні, там з розсрочками щось було трохи, щось були незадоволені.
Ну, я вам зараз озвучила е, терміни.
Да. Я зрозуміла.
Я вам озвучила.
Добре. Добре.
Добре, дуже вам дякую за замовлення.
Добре, добре. Угу.
До п'яти хвилин я вам надішлю реквізити для оплати. Ну, тобто як? Е, дивіться, скільки ви перший раз
Блін, ну тобто як? Так, ну не може так прописаний бути скрипт. Я в це не вірю. Ні, давайте резюмувати. Ну, далі, скоріш за все, вона виставить рахунок і воно зараз.
Угу.
тоді. Тоді дякую вам за замовлення.
Добре.
Очікуйте повідомлення.
Угу.
Да, дякую за замовлення. Давайте резюмувати. От, будь ласка, тільки що ми з вами були свідками того, що таке несистемний підхід до продажів. І потім не кажіть, що скрипти з продажів не працюють, бо скрипт – це не текст. Це вміння спілкуватися з клієнтом, вміння прорахувати, е, почути клієнта, прорахувати, я маю на увазі її переживання, прорахувати майбутні заперечення. Скрипти з продажів е, все це дозволяють зробити. Етапи з продажів все це дозволяють зробити. Розумієте? Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї розмови. Дякую, що скидаєте такі розмови. Менеджеру з продажів, чию розмову сьогодні ми слухали, хочу сказати дуже дякую. Нічого поганого Насправді менеджер не, не зробила, да? Але можна набагато краще. Все ж таки угода відбулася, бізнес отримав гроші, але точно це можна робити набагато, набагато краще. Я впевнений, що у цієї менеджер, у цього менеджера з продажів система матеріальної мотивації теж, теж залежить від кількості продажів. Тому у вас, менеджер, дуже великий резерв росту. Ви точно можете набагато краще і більше заробляти як собі, так і вашій компанії, де ви працюєте. Алло, ви втрачаєте гроші.